І наче намагаєшся жити, робиш свої звичні справи: сім'я, дім, робота і діти, а ще волонтериш чимало. І наче намагаєшся жити, п'єш вранці гарячу каву, гортаєш стрічку, новини, знову сьогодні стріляли. І наче намагаєшся жити, та серце не звикне до болю, у трубці вже звичне «як ти?», не всі рідні поруч з тобою. І наче намагаєшся жити, із присмаком сліз і болю, із вірою, все буде добре, війна закінчиться скоро. І наче намагаєшся жити, є ті, кому зараз гірше, тримайся, не падай духом, просто життя стало іншим. І наче намагаєшся жити, і мрієш почути фразу: прокидайся, війна закінчилась, перемога одного разу.